Іван Гнатюк. Крути. За набої в стінах Софії, за криваву скруту Крут. Хай московське серце Росії половецькі пси роздеруть. Євген Маланюк. Боже, скільки святого гніву, самозреченого, як аскет, у карбованім ритмі співу тим прокляттям прорік поет. Те прокляття — то крик страшного болю й розпачу, гнів стріли. Хто безгрішний, хай кине в нього камінь осуду чи хули. Да пекло до живого видно, і готовий на сто розп'ять, він зненавидів, мов єхидну, азіатсько-московську рать. То не рать, а лихе наслання, де не ступить, лише хрести. Бій під Крутами — це остання крапля в чаші святої мсти. Проти горстки крутянців юрми звироднілих і злих злодюг. Що тій горстці у п'янім штурмі рукопашно спустити дух? І рішились на смерть 300 неопалених в битві жертв. Їхній подвиг то клич Господній, а не просто жертовний жест. Кануть сльози з ікон Софії, і кривавляться рани Крут. Чом же й досі за них Росії не карає Господній суд? Чом не спалить вогнем спокути, не воздасть за тяжкі гріхи, за Полтаву, Батурин, Крути? Їхня крівця ще й досі ллється, не боїться Москва Яси. І чому її злого серця не деруть половецькі пси?